Вітаю, комунальний патруль на першому місцевому, у студії Ольга Міхньов. Сьогодні у програмі вулицю Гагаріна нарешті ремонтують. Як у місті з безпекою руху та коли в обласному центрі організують толоку. Про це і не тільки далі. Рівняни таки дочекались ремонту вулиці Гагаріна. Нагадаю, верхній шар дороги там зрізали ще у грудні минулоріч. Від того часу перехрестя Гагаріна, Грушевського, Черняка перетворилось у суцільну вибоїну. Втім, за ремонт дороги не брались. Сьогодні ж за складну ділянку таки взялися дорожники. Кошти на ремонт цього об'єкту підуть з обласного бюджету, а це близько двох мільйонів гривень. Хоча за проектом уся вулиця потребує цілих шести мільйонів на капремонт. Тож Гагаріна відремонтують настільки, скільки грошей вистачить. Що ж до ремонту вулиці Соборної, зокрема біля будинку офіцерів, то передуватиме цьому тендер, а вулицю Гагаріна відремонтують до свят. Принаймні на це сподіваються у міськшеу.
Ми говоримо про ту ділянку, яку розпочали робити. Проектні роботи управління житлово-комунального господарства виконані на загальну цифру, по-моєму, не менше шести мільйонів, з урахуванням всієї необхідної суми на вулицю Гагаріна. На сьогодні є призначень стільки, які буде давати область, а всю іншу частинку буде давати, я думаю, в перспективі місто. Це, це йдуть питання капітального ремонту. Значить, що стосується ділянки вулиці Гагаріна, це перехідний об'єкт з минулого року. І наскільки я орієнтуюсь, там з'ясовано питання виконавця робіт іншого, не рівненського ШЕУ, але це наше підприємство рівненське, яке розпочало роботи з минулого року, і ближчим часом, скоріше всього, що до Великодня даний об'єкт буде виконано в об'ємах того фінансування, що забезпечилось в минулому році. А вулиця Соборна, там ще буде, ну, проводитись процедура тендеру, оскільки даний об'єкт був в підпорядкуванні обласної адміністрації, а на сьогодні його будуть передавати у місто.
Соборна відкрита для усього транспорту. Остаточне добро дав міський голова Рівного, підписавши учора відповідне розпорядження. Вже сьогодні відповідні заборонні знаки у центрі міста позникали. Але це явище, нагадаю, тимчасове, адже згідно з розпорядженням від вісімнадцятого березня дорожні знаки на вулиці Соборній, від вулиці Чорновола до вулиці Дубенської та на перехрестях з вулицею Соборною демонтували терміном на три місяці з моменту підписання відповідного розпорядження. Нагадаю, передував тому лист від управління ДАІ, а також протокол засідання Координаційної ради з питань безпеки дорожнього руху в Рівному, які схвалили ініціативу відкрити Соборну. За словами міського голови, таке рішення викликане тим, що в останній час через різке подорожчання пального на вулицях міста зменшилась кількість автомобілів. І якщо це нововведення себе виправдає і перешкод для руху громадського транспорту не буде, то вільний проїзд на Соборній залишиться й надалі. Отож, поки Соборна доступна для усіх водіїв до вісімнадцятого червня.
А тепер трішки про організацію самого руху в Рівному. Спеціальна комісія вивчала ситуацію з безпечного пішохідного підходу в районі міських шкіл. Біля більшості з них потрібно оновити знаки та розмітку, а також встановити обмежувачі швидкості. Такі пропозиції поступили від самих навчальних закладів. А разом з тим Координаційна рада з питань безпеки руху в Рівному розглянула і низку питань щодо організації руху і поза навчальними закладами, зокрема біля пожежної частини та на зупинках громадського транспорту. Отож, що не влаштовує містян в організації руху, дізнаєтесь із наступного сюжету. Облаштувати пристрій примусового зменшування швидкості, встановити дорожні знаки «Діти», нанести на проїзну дорожню частину відповідну розмітку. Ці пропозиції найчастіше звучать в побажаннях адміністрації міських шкіл до координаційної ради. Такі напрацювання спеціальної комісії, яка і вивчала ситуацію з безпечного пішохідного підходу в районі навчальних закладів Рівного. Хоча в окремих випадках школи просять відремонтувати тротуари, встановити огорожу або ж світлофори. Чиновники кажуть, облагородження території – то справа самих освітян, а дещо зробити в силі. Правда, коли гроші будуть.
Хотів би ураху- довести до всіх членів комісії, що пропозиції директорів, ну, ви самі повинні розуміти, що кожен керівник будь-якого закладу і підприємства хоче, щоб зробили найбільше. Розумієте чи ні? Але є певні бюджетні призначення і можливості, і, скажімо так, виконавець.
Відтак, що стосується пристроїв примусового зменшування швидкості, їх встановлять усюди, де дозволяють норми. Так само поновлять розмітку і знаки. А от біля найбільш проблемних шкіл в плані безпечності будуть думати над посиленням заходів з безпеки. Зокрема, біля п'ятнадцятої школи, де з тротуарів зробили парковку. На це скаржаться навіть мешканці навколишніх будинків.
Проти цього облавтодор і служби автомобільних доріг відповідно звертаються, тому що транспортні засоби ставляться не на стоянці, а ставляться на тротуарі по вулиці Остафова. В даному випадку ми пропонуємо на цьому місці, де це ставляться, поставити або пішохідне огородження, або перешкоди, стовпчики, які би не давали можливість паркуватися на тротуарі біля вікон цього будинку. І так само поставити ці ж самі стовпчики в районі самого пішохідного переходу, щоб діти могли перейти пішохідний перехід, а в нас і фотографії присилалися, коли транспортні засоби стоять безпосередньо на пішохідному переході.
Окрім ситуації біля міських шкіл, члени Координаційної ради знову зачепили питання організації руху біля міських ринків, зокрема на вулиці Кубанській.
Розширення там відбулося все-таки тротуара.
Про, про частину ми розширили.
От, ми там дерева позносили, так, Володимир Михайлович, да?
Да. Да.
Встановили, підняли бордюр спеціально, щоб не це, так, Марія, да? Підняли бордюр. І я там персонально стояв, от, щоб це дотримались цих правил гри.
Але водії не дотримуються правил гри, отож ситуація потребує додаткового вивчення членами комісії. Нехтують не те, що елементарними правилами дорожнього руху, а й не зважають на заборонні знаки власники автомобілів з іншого боку базару, хоча там вже встановили перешкоди для паркування. Тож управління М Н С міста звернулось до комісії з проханням заборонити парковку на відрізку дороги від вулиці Сагайдачного до Мазепи на Полуботка.
Не дивлячись на дію заборонених знаків, водіями приватного транспорту здійснюється паркування по вулиці, в тому числі навпроти в'їзних воріт пожежної частини. Це, в свою чергу, призводить до утруднення заторів, створює аварійні ситуації та небезпеку для громадян. Даний порядок руху унеможливлює та ускладнює оперативний виїзд чергового караулу до місця події по сигналу тривоги. Враховуючи те, що є заборонені знаки, як пропозиція встановити чергування працівників ДАІ. Ну, я більш просто не бачу.
Ну, скажіть, що...
Тобто, на тротуарах зараз машини ставлять, так як встановили паркан, стовпчики бетонні, да, частину, але ж...
Тепер, кажуть члени координаційної ради, лишилося змусити водіїв дотримуватися правил, забезпечити чергування наряду біля пожежної Державтоінспекція з об'єктивних причин не може.
Значить, просто будемо просити ДАІ посилити там контроль. Другого, другого ми не, не, не можемо сказати.
Але
А М Н С передбачити обмежувачі і теж контроль спільно з ДАІ.
Зрозуміло.
Беріть одного, щоб не розкомплектовувати екіпаж, беріть одного, поділіть на два. Хай з, з МНСником один буде е, ДАІ і спільно проводити роботу.
пропозиція ще
Один екіпаж ГАІ там поставити, все одно не справиться.
не справиться, не вирішить питання, проблему.
Тому що враховуючи, враховуючи інтенсивність руху на тих вулицях, інтенсивність руху на цих вулицях, не справиться.
Да.
Поки
Якщо ми періодично там буде, і хоча б раз в тиждень, і буде там екіпаж, і будуть знати, що там появляється екіпаж, картина міняється.
Транспортники міста відзначають, робота ДАІ в окремих місцях таки дає результат, тож акцентують на інших болючих мозолях, де ще треба попрацювати інспекторам.
І за виправлення ситуації по зупинці тролейбуса на вулиці Соборній проти Несвицької дійсно відрегулювали і так далі. Але в нас ще залишаються небезпечні або такі слизькі місця, а саме Театральна площа, Сагайдачного. В зв'язку з тим, що буде зменшена напруга на Соборній, мається на увазі зупиняти всіх підряд ті, хто порушує, звернути увагу ще на два-три місця, де є зупинка транспорту загального користування, що дозволить врегулювати це питання.
Окрім того, комісія детально вивчатиме ситуацію на Кубанській біля п'ятнадцятої та дев'ятнадцятої школи, а також ен ве ка дванадцять, зокрема на вулиці Орлова, де освітяни просять організувати рух задля безпеки дітей.
Протягом трьох тижнів у Рівному посилено стерилізуватимуть собак. Саме стільки у місті працюватиме міжнародна організація «Чотири лапи». Структура має офіси в одинадцяти країнах на трьох континентах. Їхня команда вже п'ятнадцять років успішно відловлює та стерилізує бездомних собак. До нашого міста ця організація завітала вже вдруге, щоб допомогти місцевим активістам у питаннях стерилізації тварин. Я ж нагадую, що постійно у місті стерилізацію бездомних тварин проводить Центр стерилізації бездомних тварин К Т П сімнадцять двадцять вісім. Один-два рази на тиждень працівники центру виїжджають на відлов собак, яких відвозять на стерилізацію. Виїжджають спеціальним автомобілем, де навіть вказаний телефон сорок дванадцять шістдесят, за яким можна записати на стерилізацію бездомних собак або підшукати собачку собі додому. Простерилізованих собак повертають на те саме місце, де вони були відловлені. Співпраця з міжнародною організацією дозволяє пришвидшити процес стерилізації бездомних собак у Рівному, кажуть місцеві активісти.
Минулого року в рамках програми було закладено двісті собак, простерилізовано сто п'ятдесят. Цього року двісті тридцять собак закладено, передбачено стерилізувати. Вона розрахована ще на цей рік і на наступний, але в принципі завдяки тому, що залучили чотири лапи минулого року і цього року, за рахунок того, що багато благодійним коштам стерилізується, я вже так передбачаю, що можна навіть вже казати, що програма вже цього року вона буде якби перед, ну, достроково завершена. Тобто дев'яносто відсотків, там дев'яносто дев'ять відсотків вже буде зроблено цього року. Тобто мало вже залишиться собак стерилізувати в дві тисячі шістнадцятому році.
двадцять четвертого березня у Рівному відбудеться загальноміська передвеликодня толока з прибирання та благоустрою міста. Наводити лад у місті будуть працівники комунальних служб, співробітники та керівники структурних підрозділів виконкому Рівнеради, депутати міськради, викладачі та студенти вишів, приватні підприємці та всі охочі. Отож, у вівторок з дев'ятої ранку розпочнеться прибирання міста. Планують прибрати ділянки в напрямках в'їзду в Рівне, зокрема на Сарненському кільці із захопленням вулиці Костромської та напрямку сміттєвого полігону. Не оминуть вулицю Млинівську, враховуючи мости, аж до Луцького кільця. Планують також захопити ділянку від вулиці Дубенської в районі кінцевої тролейбусу два до вулиці Січових Стрільців і аж до перехрестя з вулицею Гашека. Приберуть також в районі Басового Кута, а ще на вулиці Київській від обласної лікарні до зоопарку. Про це повідомив заступник міського голови Рівного Олексій Хмелецький. Що ж, маємо трохи часу, щоб нав'язати віників і організуватися в допомогу комунальникам, адже і нам тут жити і споглядати красоти навколо. І це усі комунальні новини на сьогодні. Знаєте більше, пишіть нам на сайт у рубрику «Комунальний патруль». А маєте проблеми з комунальниками, набирайте номер телефону сорок нуль вісім нуль дев'ять. І до зустрічі на першому місцевому.